Друзі, всім привіт! Сьогодні буде зовсім маленьке відео. Просто поговорю з вами <laughs> декілька хвилин. Сидимо без світла, бачите, <laughs> як і вся Україна. Сьогодні нічого не знімала, бо не мала і настрою, і коли не мала. У мене захворіла внучка, тому молодша донька поїхала допомогти старшій доньці, бо у неї ще малюк, малюк малесенький народився. А тут ще й внучка захворіла, якій три рочки. Сестричка сестричці допомагає. А я з хлопцями і з внучкою старшою вдома. Чомусь сьогодні такий період важкий. Не можна спокійно щось робити, все в голові той вибух в Дніпрі. Жертви, невинні діти, які постраждали, люди, які лишилися без домівок. Як це насправді страшно, і задумуюся, як ми не вміємо цінувати те, що маємо. Слава Богу, що маємо свій дім. Потрібно дякувати Богові кожен день за це. Що маємо дах над головою, що маємо тепло. Ми звикли нарікати, що нема світла, що погана погода, що бомблять, що тривоги. Але слава Богу, кого не зачепила та біда, не загинули близькі, не розбомблений дім. А ви знаєте, світла нема, але воно якось зближує родину. Я не знаю в кого, але у нас так точно. Е, коли у нас немає світла ввечері, то вся моя родина збирається разом. І мій старший син студент, і донька з зятем, і внучка, і менший син, який ходить в шостий клас. Бо старша донька в Луцьку живе з сім'єю. Всі ми разом. Чоловік мій зараз за кордоном. Він не з нами, але душа у нього болить за всіх нас, за Україну. Але склалося так. І от ми, коли нема світла, збираємося усі разом, сидимо, про щось говоримо, сміємося, шуткуємо, читаємо, слухаємо якісь розповіді, граємося з Даринкою, пригадали настольні ігри, які закинули десь там давним-давно. Тобто сім'я зблизилася, реально. А так вечір як проходить? Кожен десь в своєму гаджеті сидить. Та й так. Так що в усьому є свої плюси. Головне, прожив день, і потрібно сказати, дякую тобі, Боже, що я прожив цей день, що мої всі живі, здорові, що я маю домівку, що я маю тепло, Дякую тобі, Боже, за все, що я маю. І потрібно менше нарікати, а більше шукати позитиву і плюсів. Вибачте, таке відео не цікаве для більшості буде. Можливо, це просто я зняла сама для себе, коли настануть зовсім хороші часи, щоб просто подивитися і трішки задуматися над чимось. Дякую всім за увагу, бажаю всім всього якнайкращого. Всім вам здоров'ячка, мої любі. Вам і вашим родинам. Хай дім ваш буде вашою опорою, сім'я буде вашою підтримкою. Миру вам, перемоги всім нам і всім бути живими і здоровими. А я вас, мої майбутні підписчики, люблю і вже ціную. Бувайте!